Ні, я ж казав, що це до Нового года.
Так, друзі, всім доброго дня. Що до Нового года?
Ну, відосів не буде.
Виїжджаємо чи відосів не буде?
Да.
Ти будеш з глядачами здоровкатися?
Съемочна група пішла в академотпустку.
Іде в отпуск? Поняв. Так, Ярослав Миколаївич щось тут уже кулібнічає. Щось каже, йому вже не нравиться.
Та поплавилося воно.
Вже що. А, біля груби близько стояло.
Да.
Поняв.
Не крутить.
Значить, такі вещи треба односити. Ну, короче, вже він примудрив нове, а ми цим часом познімали ці всі детальки, трошки вже поставили. Так, поставили під повороти, ручки, стойки під мигалки.
А резинку ми поставили?
А сюди зараз ставлю їм задню кришку.
На низ? А є? Можна теж попробувати із цього, Русі.
А, і Русик ось ще ці поприкручував бокові.
Та з вікна надіть.
Так перш треба запакувати вікна, а те, що останеться, тоді вже туди кусками воно ж одрізається.
Та тебе беушник скільки?
Та вона дубова така, що.
Тут...
Та йому там шано. Русь.
Бля.
Ну такої же ж нема у мене.
Коли б те що-небудь було?
Скажи.
Ти не Грибанова робиш.
То.
Ти.
Це Стасік.
Немає в нього вічно нічого, ніде, нікого.
А, ще циліндрики ще поставили.
Жлоби!
Жлобяри. Жлобяри. Гади забрали у мене всі ключі.
Який тобі треба ключ? У нас два.
І не дають.
У нас кабіна збирається як на двох ключах. Одна частина на 17, друга частина на 13. Так що тут всі такі болтики.
Подожди, щас, а ну. А де я дівав телефон?
Короче, все ж збираємо на нових болтиках. Ні одного старого не ставимо. Сам в шоці. Це ж я десь одрізав резинку. А, ні, я таку не одрізав.
Та це ж от цього.
Ну, з дверей це ти, да? Узяв?
Світили ми тебя
Ні, це не годиться, ця резинка буде. Надо ту, що з металом іде. Блін. Блін, блін, блін. Як правильно поступити?
Да, оця б, конечно, пішла б чітко.
Так а мене такої резинки і немає ніде, що Ярик казав.
Якої нема?
Беушної.
Так не маю, я ж казав, у мене нема.
Тільки нова, а нову треба перш поставити оці вікна безрамочні, щоб, ну, побачити, скільки їх обрізати.
Що, останеться?
А вона откручена чи ні?
Ну, ще да.
Ну, вона цей.
Припіднята вгору.
Так от на низ сюди.
Ну да. Воно ж там цей, бачиш? І тут.
Я тебе побачив, я тебе понял.
Ти мене побачив?
Або поїдь купи отой. Самоклейку наклеїв, прижав, зажав я.
Що зажав? А отут, а ось сюди, блядь, цей.
Так ну під низ. А, чи воно ж сюди. А, там нема.
А.
Бля.
Тільки та.
Доварить.
Треба було раніше варити.
Там, хто там буде?
Ладно, до того ми вернемося, то не є проблемою взагалі. То всі здорові, Ярик. З вікон.
Та ти що, ти її не впреш туди?
Підрізать.
Кого? Ага, да? Давай, вивалюй. До колодки, на.
Ну, підожди.
До колодочки.
А я, наверное, десь, наверное, в тебе, по-моєму, бачив.
А цей, а якби.
Вроді в тебе бачив.
Кого?
В гаражі. Резинку.
Ти хренів.
Наче в тебе десь бачив. Висіло там. Вроді би.
Ти пизди.
Не буду казати точно, ну вроді би.
Давай я цю трубку розріжу.
Та нічого це не дасть. Фігня то все. Це накрило. А скільки треба поміряти у нас цієї резинки метрів?
Аж куди вона нас? На два стекла і на люк?
Да.
Так, бля, надіньте на стекла. Надіньте.
Давай сейчас стекла будем шморигать.
Достав. Або достаєм ставить, або не достаєм шмаригай.
Ні, ще не ставить. Ще воно де тут клеїть, ще до стекол ще далеко.
Значить, тоді з тою резинкою теж прекращаємо. Ну, з тою ляткою.
Вона не шух і горить.
Не горить. Вона нам нічого.
Я зараз підпалим, побачимо.
Ти вредитель.
Какой не есть.
А, він родня, да?
Да, какой не есть, но он родня.
Так, ну, в общем, збираємо далі, потім включимо.
Куди?
Не дам, не дам, все, я жду.
Я здоров.
Не вірю.
Я вірю. Запомніть мене такі, як я є.
Там, мабуть, так само треба Русик зарізати.
Не, не дам, не дам.
Ну дайте, дядьку, дайте.
Не дам, не дам.
Разок, да?
Не дам, не дам. Чуть рукавицю мені відрізав Русик.
Нігті позрізай заразом.
Ну, як варіант.
Сейчас, може, ту консоль положим.
Оцю?
Угу.
Може. Тут ще є що ложить, є що клеїть.
Та не кажи, чуєш.
Местний авторитет.
Чого? Кота, на кого?
Та на вас же.
А, чого?
А,
Да, ніхера себе, рікет прийшов.
Рікет. А ти приносить? Чи
Поки ще можете.
кого?
Що ви, блядь, по під селом собирали?
Ні, чого трохи в мене є.
Під селом назбирав. У мусорний бак їх пішов набрав. І ходить авторитет. Ні? Не ходив? Я думав, ходив.
Ножниці краще, да, ріжуть.
Угу.
Та ти хлястик одріж. Коротшеньким я зроблю. Good?
Белый видели гута, гута.
Це теж можна трохи обрізати.
Да. Уже Ярик не так гуде.
Ну, я бачу, дирочку моторчик підмастив, воно той.
Покращилось, да?
Да. Аби не тикнули носом, да.
Ой, блін, тикавка ти.
Ти вже он як наліпив туди тикав.
Шо, блядь? Шо я наліпив?
Михайло, вона як вийде, як побачить.
Скільки прищепок у неї нема, да?
Да, поїдете на базар куплять.
То Ярик, блядь.
Я при чому? Я сьогодні не у вашому рукоділі,
Да.
Щас.
у мене виходной.
А, точно, от Ярик до нас і не підходив сьогодні, каже, виходний і все.
І не буду. І не буду.
Так, працюємо.
Щоб не казав, ну бля, поламай.
Ви гляньте, яка краса вийшла. Завод, бляха-муха. Все чотенько.
Реставрація.
<laughs> Гарно вийшло. З кожним разом все краще і краще. Я ще тоді казав, навіть на тих, що треба було підрізати угли, отак зарізати. Не звертати усе в кучу.
Та там не вийшло.
Да? Ну тут, звісно, вийшло гарно.
То що тут накриває воно, понімаєш, ця кришка? Да, воно тут не ідеально. Ну воно ось хлоп закрило, стягло і все бомба.
І все ідеально. Я глянь, як красиво вийшло.
Випалить.
Та, ну дивися, блін, подерте, там перекрашую. Обезжирювати як положено. Оце на похуях не пройшло, блін.
Так, печку притарабанив. Зараз треба передивитися, як там печка кріпиться. Щось тут все по-другому. Нема кріплення.
Ага, так додумались тепер коли, да?
Ну, блядь, коли привіз печку, тепер додумались.
А де вона?
Ось лежить.
А як вона тут? Я тобі покажу.
А на що ти сюди це волочиш?
То що нам стіл надо сейчас?
А так тут треба, нема в натурі кріплення.
Оно ж ти держиш в руках.
Кого?
Оно ж кріплення.
Оце!
Да.
Чого ні? Де це кріплення?
Так а до чого? Тут два болта, по-моєму, було.
Треба тоді їхати. А, так там теж ж воно закрите, ну? А, це ж воно з салона висить.
Знутрі вона ж висить під цією ж обшивкою.
Ну, треба тоді дивитися в твоєму мірять. Відкручувати там обшивку. А та де було?
Та, де була, та була.
Вона, бля, вона ж взагалі на.
На один була.
Вона до того була прикручена.
А, до криші була прикручена.
До тієї криші.
Да. Ми ж потім з криші її відкрутили.
І ця должна, мабуть, туди прикручуватися.
Ну да, вона ж опускає.
В тебе ж опускається вона.
А, з усім, да.
Куди ж ми пішли? Не туди ми пішли.
Ну да.
Так, убираємо, короче. Готуємося далі до роботи.
Ну, підхвати. Ну, положить на цю сторону. Ні, ні, не так. Ну. І у.
Оце ж її два дефлектора.
Ні, треба дивитися, як у тебе там. Що ж ти там побачиш там?
А що ти в мене побачиш, в мене така печка вже не стоїть.
Так отож.
У мене кондьор стоїть.
Але ж вона закріплена.
Нічого, зараз розберемося, подивимося. Все воно покаже.
То педкоголяр.
Та подожди. Подожди. Просверлить. А це що, походу, виходить, вона отсюда брала, чи там може щось поролон якийсь?
Та поролон же ж у цей же, щоб не плотно було.
Ти думаєш?
Ось. Ти думаєш?
Так а що ось тут ось дві дірки просверлить? Наклеїть смужкою того самоклейки.
Оцей.
Да. Дві дірки на 6, два болтика, і вона тут вічно. І там даже, грубо говоря. А подожди, а от уже ж, воно ще ж і сюди, наверное, якось должно дуть, чи ні?
Тіша, там не стояли ніякі пластини.
Я тим ніколи не пользувався. У мене навіть вони закриті в борзому, тільки низ.
Ну, якщо тільки низ, так я тобі кажу, просверлить в оцій, наклеїть, ось намітить тут болт.
А тут навіть ось є дирочка. Ось з різьбою.
Так?
Нащо тобі та різьба, щоб туди болтик терчав, чи що?
Ти оттуда болтик бац. Да і все.
Коротше, розберемося. Тепер треба її обклеїти. Наверно, треба ці кронштейни русік знімати.
А походу там вона, тут були якісь кронштейни, ось, бач? Різьби. Це сплошна в тебе полка, і тут якісь кронштейни. А тут зроблено, як це видно, якийсь от.
Так питання стоїть в тому, що вона влізе нахер з усім. По висоті.
Да.
Должна?
Да. Якщо так на пол прикрутить, должна. Ну да. Це ж вона ще ж не під самий буде. Та влізе.
Боже. Я так і тут ризику. Так подожди фільтра. А, ну да, це воно сюди забор воздуху, а так. Все правильно. Нема ніяких проблем.
Ну і все. Саме головне, що печка є. Це вже великий плюс.
Дві дирочки, два болтика. Тим більше вона лежить.
Бо ми зараз оту поставив на отработки тобі.
Так, в общем, починаємо працювати з цією фігньою.
Кстати, мене постійно отработка.
Лядою цією.
Я
О, я тільки камеру включив, а ти звуку додав. Так, на даному етапі обклеїли і цю вже полку. Все поки що сохне. Так, а ну що тут у нас? Ой, красота яка. Зараз попробуємо ми її трошки скомплектувати до кучі. Так, що нам для цього треба? Щось треба понаходити. Так. Уже трохи легше шукати стало, вже запчастюльок менше стало. Так. Так. Тут резиночки, сміночки. Всякі. Не воно. Це дзеркала. Не воно. Ти не зустрічав ніде, Русік, ці дефлектори? Ну, це ось беушні, а такі самі нові.
Та ти ж вчора десь там їх носив.
Тут нема. Тут нема. Так. Оцю треба буде нам вернути назад на магазин. Трошки у нас тут друга конструкція. Не підійшла. Але бачите оригінальний колір? Точно само, як і у нас кабіна. Бачите? За що я говорив? Русямба, йди сюди. Ось оця штука, поняв, покрашена оригінальним кольором. Дивись. На камеру глянь.
Ну, так я бачу.
Все чітко.
Ну.
Фіг отличишь, два цвета одинаковых.
Ну да.
Поняв?
Може там.
Ні.
Ну.
Нічого там не це. Так, поставили кронштейни під мигалки. Ну, теж будемо їх потім ставити. Де ж ви є, мої дефлектори?
Так, це циліндрики на <coughs> кришу. Тут нема. Це щось отакого буде. Тільки наоборот. Так, ладно. З телефоном шукати буде трохи довше. Та ти тоді б не спішив би різати.
Чого?
А я це не знаю, чи вона в мене є.
Та є.
Не бачив я. Оці точно можеш вирізати обидві.
Та ж ціла була повністю була.
Блін, де ж я положив дефлектори? Ага. Так, ладно, підсоберемо цю консоль. Тоді включимось, покажу, як вийшло. <laughs> Ярослав Миколаївич до сих пор колдує, вже скоро темно на вулиці буде. Так. Отак ми нафарширували нашу панельку. Красота. Я ж кайфую, як мені це все діло нравиться. Но в нас є мінус. У нас не вистачає болтиків, щоб це все діло поприкручувати. А магазин закритий. Та що таке? <clears throat>
Якщо воно не стає, оце мене
Стане, не може бути такого.
тривожить.
По чуть-чуть, по чуть-чуть все підзбірується. Ти піднять хочеш?
Ну, так.
А, на край. Так, приготую нові дефлектори. Хоп! <laughs> І не зробили. <laughs> Ще поки.
Нема болтиків.
Нема болтиків, нема чим скручувати. Магазин закритий. <coughs> Трохи не встигли ми.
Так що, кому наш сьогоднішній день сподобався, з вас лайк, підписка на канал. Ну і пока вам всім. Ждем нової серії. Кабіна все набирає більше і більше. Обростає запчастюльками, да.
Обростає, да?
І з кожним днем все красивіше і красивіше. Наче цілий день проробили, а наче на місці все, йомаю, так довго.
Там виріс, там підріс, там то, там все, там туди, там сюди, там туди, блядь.
Да. Ну, в общем,
Та якби сидів, блядь, коли цей день кончиться, блядь, а так, блядь, туди-сюди, туди, да.
тільки оглянулися, все, вже ось вечір, вже темніє. На цьому ми цей ролик завершуємо. Неділя. У нас буде вихідний, працювати не будемо. То є, значить, що? До понеділка. Вам всім пока-пока.